Раніше ми жили без телефонів. В нас з'явились пейджери. Після пейджерів ми перейшли на телефони на кнопочках. Далі в нас були телефони, є, які реагують на наш дотик. Нічого не стоїть на місці, все змінюється. Наука, техніка, медицина, холістична медицина. Це та, яка займається профілактикою здоров'я. Раніше гомеопатія дуже гарно відновлювала організм. Біологічно активні добавки, з якими я особисто працювала більше 10 років. Але 8 років назад з'явилося унікальне клітинне харчування, нанотехнології американських вчених, які розробляли цю капсулу, про яку я говорю, LF8, 14 років. І тому нічого не стоїть на місці. Ця капсула дуже швидко починає діагностувати ваш організм і дивиться, ніби якби таку поломку шукає в вашому організмі. І вона хоче вивести це все, що у вас є зайве, з організму за допомогою двох вечірніх капсул Acceler 8, Sleep і Restore. Нанотехнології, які змінюють ваш організм. Ваші діагнози один за одним проходять, ваші симптоми, ніби вас їх і не було. Унікальне клітинне харчування. Зверніть на нього увагу. Я вважаю, що зараз на ринку воно саме краще. Чому мене потрібно слухати? Ну, тому що я дипломований нутриціолог, коуч холістичної медицини, сертифікований дієтолог. І завжди на собі пробую те, що є найкраще на ринку. Зараз аналогів цьому немає. Якщо ви мені не вірите, ну це абсолютно ваша справа. А якщо ви хочете спробувати, пробуйте. Можете звернутися до мене, я вам надам більше інформації за це клітинне харчування. І ви будете бачити, як крок за кроком ваш організм буде змінюватися. Будьте здорові!